Є, це синиця. Я досі той малий піздюк, що не чекає батю. Удар собі поставив сам, нахуй чужі поради. Не треба за спиною тіпів, якщо зі мною правда. Переступаю через страх, даю в'їбло з розмаху. Я знову десь, сука, аби тільки не бути вдома. І там, де крапка має бути, стоїть жирна кома. Голодним не заснути, бо не смакують лікті. Все, що я мав, це бруд, який попав під нігті. Обери будь-яку із трьох доріг, я відкриваю карти, вони на столі, не лізь в моє життя, нахуй мені твій монастир, я знову вбитий, лишив відбитки на стволі, та в дзеркалі побачу демона, якого ж сам створив. А, ще зовсім трохи я поїду дахом, ти літо проїбав, я проїбав брата. А, ще зовсім трохи я поїду дахом, ти літо проїбав, я проїбав брата.
Досі той малий піздюк закриваю собі, не лізу в душу, я все бачу на твоєму лобі. Я пробиваю собі шлях на їбаній платформі. Брат тримав себе в формі, так і загинув в формі.